І така снігурочка сьогодні. У нас мінус 20 на вулиці. Так що шапку ще не знімала, оце все згрузила. Зараз вам покажу. Чек. Костку, бачите? Чек у мене на 350 доларів. На 350 доларів з таксами. На щось маю такси тут. Таксів десь приблизно 20, 30 доларів. Оце вам Костку скупити. 30 доларів такс. За що зараз побачите? Так, і зараз я вам покажу по цінам. Молоко. Молоко, дивіться. Молоко Biologique, Organic, більш-менш. О, а ще знаєте що, як треба провіряти? Зараз вам ще покажу один трюк. Зараз. Загрузіть собі, називається Юка. Нажимаєте. Потім отут є камера. Наводите на штрих-код. І воно вам показує, наскільки воно якісне. Дивіться, 82 100. Получається, молоко 82% із 100 якісне. Тут пишеться lait organique і все. Дальше. Дальше у мене кефір. Кефір коштує. Так, молоко я вам сказала. Молоко коштує 5,39. Кефір 2 літра коштує 5,89 копійок. Дивіться, ще вам такий трюк. Наводите отако. Показує зелена така крапочка, це означає, що якісне 78% із 100. Так. Ну, дивіться, ще провіримо. Оце 10 доларів. Отакі ківі. Скільки ж тут в кілограмах? Кіло 36, 360 грам, 10 доларів. А ну давайте ківі я не провіряла. Просто ківі, не пише. Hemp, це я сиплю в салати. Посипка така, це конопля. І давайте провіримо, от як в нас конопля на зелений. 64% із 100. Bon, пише bon. Ну, типа нормально. Зелена така крапочка, bon.
Сало. Купила сало, дві упаковки. Одна упаковка 17,12. А ну сало мені дасть? Чи воно якісне? Не пише. No name. На сало не дає. Так. Ну, ось у мене є сир. Цей сир горгонзола. Купила я на скидки. Скільки ж він коштує? Давайте подивимося. Сир горгонзола. Оце 11 доларів. Отакий кусочок в грамах. Скільки тут грам? 300 грам, 11 канадських доларів. Горгонзола. Ну, я не думаю, що тут буде дуже якісно, бо тут жиру багато. От, ну так, 40%, не дуже середнє, не дуже якісне. Ну, воно якісне, але воно не дуже. Воно показує, чи воно здорове для здоров'я. Друга упаковка сала. Отаке сало воно продають. Я вже робила відео. Дуже похоже на наше з України, таке саме більш-менш. 11 доларів 49 копійок за кілограм. Буду солити, потім вам розкажу. 25 доларів 78 копійок. Оце, що я купила, бо тут 2 кілограма 244 грами. Оце отакі в нас ціни на сало. Дальше морковка. Оця морква, я знаю цю ціну, це 7 доларів. Ну, тут багато, 5 кілограм. Тут дві упаковки по 2,25. Так що тут 5 кіло морковки, вона класна. Я беру в Костко моркву. Потім туалетна бумага. Я беру цю, вона така м'ягенька з мішкою. Ось, бачите? І вона була на скидки. Взагалі вона 30 з чимось доларів, а я її взяла. А, бачите, як вони пишуть? 32 долара 49 копійок мінус 6,50. Ну, посчитайте, вона коштувала 24, 25 доларів мені ця туалетна бумага. Такі штучки. Ось. О. Ну, тут понятно, що воно не дуже здорове для здоров'я. Такі штучки, я з нього такі лінивий наполеончики такі роблю, пірожини.
От, з клубничкою, дивіться, тут так намальовано, бачите, ви можете з клубничкою зробити. Оця упаковка 7 доларів, колись 4 коштувала. Оце подорожало. Ну, то не страшно. І та-та-та-та, Dulce de leche, Гавана. Це компанія аргентинська. Але, що я дивлюся, зроблено в Іспанії, продає Іспанія. Значить, Іспанія вже викупила цю фірму. А взагалі це була Гавана, аргентинська компанія, яка класні печенюхи теж робить. Попробую, розкажу, що це вам. В стеклі. Повинно бути якісне в стеклі. Ківі, я вам сказала, 10 доларів, велика упаковочка. Велика так собі, не дуже велика. І ось що я купила. Зроблю розпаковку і розкажу, як оця штука працює. Не обов'язково купувати все в Костко. В Монреалі є дуже класні магазини і дешевші, і, можна сказати, і якісніші. В Костко дещо можна вибрати. Хто не знає, куди ви попали, ви попали на канал Ніла з Монреаля. Я розказую, як тут в Канаді не об'їстися, як зберегти своє здоров'я. І ще хочу вам сказати, як тут не замерзнути, бо сьогодні 20 градусів морозу. Я вас дуже ціную, ви мене підтримуєте. Хто ще не підписався, будь ласочка, підпишіть, підтримайте, поставте лайк і чекайте розпаковки оцього апарата, що я купила. Пока!